Добрий день, малята! Незабаром настане свято Великдень, одна з найбільших, найшанованіших свят. Пропоную вам вивчити віршик про Великдень. Слухайте уважно і запам'ятовуйте.
На Великдень у селі раді діточки малі, в церкві свічечки горять, всюди Божа благодать.
А тепер повторимо віршик за картинками.
На Великдень у селі раді діточки малі, в церкві свічечки горять, всюди Божа благодать.
Повторимо віршик ще раз.
На Великдень у селі раді діточки малі, в церкві свічечки горять, всюди Божа благодать.
А зараз повторимо віршик від початку до кінця.
На Великдень у селі раді діточки малі, в церкві свічечки горять, всюди Божа благодать.
Молодці! А тепер спробуйте самостійно повторити цей віршик і розповісти його своїм батькам. До побачення, діти!